Дівчатка, всім привіт! Цього разу у мене ось така ніжність і ось така краса в роботі. Такий якийсь рожевий мигдаль, можна сказати. Колір сіточки мені дуже подобається. Колір мережева теж дуже подобається. Воно на відео трошки якимось жовтуватим віддає, але в житті він такий більш до білого, ніж на рожевий. Отже, сама основа буде це стрейчове мереживо. Оздоблення ось таке. Правда, нитки у мене я підібрала ось такого кольору гарної якості і ось такого кольору трошки гіршої якості. Подивимося, як воно буде виглядати на самих деталях. Будемо поєднувати з м'якою сіточкою. Це сітка корсетна, це у нас кулірка і ось таке стрейчове мереживо. Ось такі рожеві бретелечки. Бачите, яка у мене застібка, яка у мене ширина поясочка, а він у мене був ще ширше. І я його скоригувала так, щоб я, коли пришию станову резиночку на оздоблення, щоб у мене вийшло так, щоб потім ця застібка, вона ніби навіть на 1 мм охопила це все діло. Ну, тобто ви розумієте, що ми будемо пришивати отак, завертати. Ми будемо пришивати отак, завертати, ну, та резинка на ту сторону. І в результаті в нас оце все має поміститися от сюди в застібку. Боже, я так наслаждаюсь цим кольором, як мені подобається. І оцей весь поясочок разом з цією резиночкою весь має поміститися в цю застібку. І навіть має так поміститися, щоб прям оцей один, ну, отак, бачите, міліметр-міліметр, щоб там зубчик геть заховався. Отак. Дуже важливо, коли переробляєте якусь викройку, зробити так, прослідкувати, щоб застібка з поясом, оце сюди, подружилися. Тому що дуже часто буває таке, що десь пару міліметрів трошки не додивився, і тут складочка. І дивіться, що, бачите, я отак приколола, ніби навхрест. І це мені допомагає ось так просунути під лапку.
Бо пальці там грубовато, воно не влазить, а голочка мені допомагає підсунути під лапку. Я беру ось так, приколола спочатку тут, приколола це, і мені під лапку легко вже це мереживо поставити. Є помилка початківців, які дивляться на, коли строчать, дивляться на голку. І тоді нерівно виходить строчка. Ну, це в будь-яких ситуаціях. А якщо ми зробили собі якийсь орієнтир, от в мене орієнтир буде оцей край лапки. І я виставила голку, все, я дивлюсь тільки на оцей край лапки. Можна сюди, можна сюди, можна на оце орієнтуватись, на це, ну кожен сам собі шукає. Отже, я знайшла, що в мене орієнтир – це оцей край лапки, і я завжди буду дивитись очима тільки сюди. Я не буду дивитись на голочку для того, щоб рівно прострочити. Ось тут такий цікавий пояс, бачите, тут іде сіточка і переходить фестон мережева, фестон у нас. Я дострочую зараз сюди, тільки сюди. Потім і тут я роблю закріпку і зупиняюся. І стараєтесь ось тут, саме головне, оцей фестончик не заложить отак, не сюди. Вам потрібно цей фестончик положити ось так, прямо в краєчок, щоб ви прострочили. От він прострочиться ось тут, а потім воно буде загортатися, і друга строчка у нас вже отут буде йти. Тому тут треба якось так поставити і прострочити, щоб оце це ще можна, а оцю штуку вже не можна захвачувати. Припуск, щоб не завернувся, слідкуємо, бачите, може бути, що оця штука, оце завернеться сюди, а нам це не потрібно. Ми його викладаємо туди, все рівнесенько, і викладаємо, не знаю, чи вам видно, викладаємо. Я так, бачите, в кутик намагаюся його втулити. Ну, я от на цей можу ще заходити, а на наступний вже ні. На наступний вже не можна заходити. І акуратненько доходимо. Тут я роблю пару стібочків назад. Дивіться, дівчатка. І потім, коли ми прострочили ось так, і нам треба буде завернути, нам треба оце все завернути, і далі нас оця строчка, це щоб зберегти фестон. Бо якби ми без збереження фестона, ми б все йшли і застрочили. А так виходить, що ми маємо оце загорнути туди.
Акуратно. І фестон має ось тут виходити ось так, красивенько. А оце вже резиночка йде понизу, але сюди вона не вилазить. Вона отут вже, за оце навіть, вона вже не має виходити. Бачите? Нам потрібно ось так, щоб ця резинка закрила, перекрила тунельку, а оцей фестон, трошки може на один, а оцей фестончик прям красивенько лягав отут вниз. І оця резиночка вже, він щось в мене завертається, я не поняла чого. Ну, він там, може, на один стібок застрочений. І ось тут, потрібно буде потім, я ставлю потім, можна одразу прострочувати туди-сюди, а я потім ставлю окремі закріпки, можна одну тільки тут або одну тут, але я так прострочую, а потім з лиця, щоб красивенько було, дивлюся, де мені красиво закріпочку поставити. Тут резиночка, є два варіанти. Один варіант, коли строчать зигзаг 2 на 2, 3 на 2 тут і тут. А є варіант, коли тут два зигзаги, а ось тут уже буде триступеневий зигзаг. Тут два зигзаги, а тут триступеневий зигзаг. І можна робити і так, і так, тому що в технології дуже є небагато варіантів, але їх можна підбирати собі під себе, як вам подобається. І тепер ми можемо ось так вже строчити сюди, звідси, сюди строчимо маленький зигзаг, потім тут хочемо ставимо одразу закріпку, хочемо потім, і далі вже продовжуємо. Я хочу тут триступеневий зигзаг прострочити, і туди знов перейти на маленький з обох боків. І що ще? І що ще? Ну і центр. Обов'язково сумістити центри, тому що він в мене вже відколовся, зараз я його приколю назад. Хотіла ще показати, дивіться теж. Я прострочила по краєчку, да? Але так як я різала ножницями, а не ножем, то сіточка не дуже, якщо тако придивитися, не дуже рівномірна. Бачите, десь є, що вона ось так чуть-чуть, ну, буде мені вилазити, коли я її ось так нагну, бо з тої сторони я там підрізала, а з цієї сторони, отак, якщо на просвіт, не знаю, чи вам видно, але там отакі пару міліметрів, бачите, оцих є. Їх треба зрізати, але їх треба зрізати так, щоб вони цих пару міліметрів не... Бо з цієї сторони буде все видно. Якщо ми зріжемо так, що тут буде вигризено дуже, ну, то так не можна. Треба акуратно. Ось тут все має бути, нічого, ніякої складочки. Отут в мене іде прямо під краєчок, і я строчу триступеневим зигзагом. І плюс в мене має іще що бути. Дивіться, дівчата, тут нельзя прямо ж так, треба під оцю ниточку трошки подвинути. Я коли кроїла, я так розраховувала, має бути в мене тунелька, захопити хоча б трошечки потім резинку.
Це у мене триступеневий зигзаг. Зараз я переставляю. Переставляємо ми на маленький зигзаг, на звичайний. Зигзаг перестроївся по краю другої сторони. Це в два прийоми, так званий. Обробка в два прийоми. І уважно, щоб оця сіточка тут не було у вас вигризено, бо з лиця буде видно. І щоб рівненько було не виглядало, бо теж бо з лиця буде видно. Поясочок нижній ми пришили. Пришили. І тепер я можу настрочувати тунельку. Ось тут. Я потім ставлю прямо такі, ну, прямо такі закріпочки. От, і дивимося, з якої сторони ми його можемо поставити. Приход. І ось тут з лиця я вже буду ставити закріпку, тому що в мене може закріпка, хоч і машинка класна, але іноді робить кубельце. От, якщо прижим лапки не вгадаю, то цей, от берете і ось тут робимо закріпочку. Я пришиваю другу частину тунельки по цій стороні. І оцей обмежувач дуже красиво показує на відео, як легко строчиться. У мене там є один відосик, там просто красивенько воно так. Я сама сижу, іноді дивлюсь і наслаждаюсь. Но це не факт, що воно вживу завжди так виходить. Тут дивимося, щоб теж нічого не позаверталося. Да, низько пришила. Треба було трошки вище все ж таки резинку. Знаєте, що ще було? Тоже шила там партію одну білизни і зараз дострочу і покажу. І ще теж. Може, хто тут профік, то посоветує. Тут у мене трошки відстань ширша по цьому, по перемичці між. А там мені треба було прям одне на одне зайти. Там така вузенька відстань получалася, одне на одне заходило. І в мене постійно був перекос. І тут, і тут. Отут у мене ж буде резиночка пришиватися, бачите, зразу підрізала менші трошки тунельки. Коротше, тут показую. Сюди зараз, на цьому етапі, потрібно вставити косточку, китовий ус. Китовий ус. Що я делаю? Я пішла брати сюди цей, в мене кості підходящих немає, зараз буду їх ще обрізати. Тому треба вставити сюди, бо сюди ми будемо пришивати резиночку, і сюди якраз буде закриватися колечко ще вставлятися. Колечко, колечко, кольцо, та-та-та-та.
Китовий ус. Не знаю, як українською правильно. Дивіться таку штуку. Вони є різні, вони є вже відрізані. Я люблю, коли пушап, дурю людей. Ха-ха, думаєте, ви одні дурите? Всі баби дурять мужиків. Всі баби дурять мужиків. Макіяжі, пушапи, прически, наклейки і всяке таке. І є ще отакий, ну, чим вони відрізняються? Вам на вигляд <laughs> вуса кашалота, китовий вус. А, точно, вуса кашалота. Можливо, дивіться. Оцей прям такий тонюсінький, м'ягусінький, дивіться, прям. Ну, вообще, прям вообще, прям м'ягенький. Це вже середня іде така м'якість. А оце прям такий, що тяжко його, типу, зігнути. А є ще ось такі, їх в корсети вставляють металеві, бачите? Це красивіше зараз покажу. Бачите, яка красота? Ці вставляють в корсети. Вони знімаються і вони наборні, їх можна робити розміром більше-менше. Так от, може, ви бачили, на секондах є такі всякі корсажі, корсети, якісь такі зачухані бюстьє, там в основному на кілограми, коли продається. І можна їх купувати через ці косточки. Їх можна звідти витягувати і потім собі різати на лівчики. Я собі понаходила навіть такі всякі теж повитягувала, і повитягувала навіть оці такі, що йдуть застіжки спереді металеві, хто корсетами займається. Хто шиє більїшко, можна купляти отаке в рулонах, можна купляти таке маленьке вже порізане в магазинах, а можна витягувати, купувати або це по метражам, або є <laughs> оці стоки секонди, бачите, вони геть там отакі, з такою, навірно, оце, щоб прострочувати тут, можливо, якщо на промислових. Це я витягнула з секондських корсетів всяких різних. Розібрались. Тепер дивіться, є отака середня щільність, м'якість, є отаке, і є ось такий, який прям дуже, от він прям, ну мені тяжко його, він отакий, бачите, я аж напружуюсь. І якщо у мене білизна ось така тонюсінька, легусінька, це все, то я стараюся дивитися, чи поставити мені отакий грубий туди цей, чи ні, чи великі чашки, чи ні. Тому що пояс, він переважно для підтримки, він тримає, і чим плотніше ваш оцей китовий ус в цьому теж, тим краще він буде свою функцію виконувати, але ви дивитесь, чи вам потрібна ця функція, чи не потрібна. Тунель складається з зовнішнього шару і внутрішнього. І от головне попасти ось туди внутрішній цей шар.
В саму тунель. Тому що якщо ви не попадете, то ви або зверху, або вона буде цей. А, і ще теж ми дивимось, тут в нас буде впиратися сюди, а ось тут нам потрібно підрізати так, щоб в нас ще буде загортатися резинка сюди і настрочуватися, то наша тунелька десь отут має закінчуватися. Понімаєте, як треба підрізати? Я знаю, що кажуть, що підпалюють оці краєчки, а я просто отак кругленько обрізаю ножничками. І коли ми його вставимо, щоб ми змогли нормально прострочити і нормально ще нам там було. І я його закруглюю. Буває, я знаю, що пилочкою закруглюють. Буває таке, що закруглюють просто ножничками, пилочкою, опалюють. Ну, кожен майстер там по-своєму як. Іноді буває. Знаєте, оці такі грубі пилочки для цих ногтей таких. Ага, ну я підпалювати не пробувала, тому що воно мене чогось... Ну, я пробувала, звісно, але воно чогось в мене таке <laughs> чорне, чумази, виходить. Просто такі негри. А я, виходить, отак підрізаю кругленько. Ну і опилочку тоді можна зашліфовувати. І воно тоді цей, от. Підрізаємо кругленько і підрізала, закруглила, можна іще запиляти на цій. І це для відео. <laughs> Вставляємо сюди. Знаходимо тут саме середню серединку. Знаходимо саме ось тут серединку. Бачите, отак роздерла і туди вставляємо. Або можна попасти між... Ой. Можна попасти між тунелькою і отим чехольчиком всерединці. А треба вставити іменно в чехольчик цей. Так, мені тут неудобно, зараз я вставлю і далі. Іноді буває таке, от я стараюся тунельки прострочувати прям по краєчку дуже. Буває таке, що десь прострочиш і або якщо широкі оці. Кстати, оце, що на секонді я казала, що можна ці косточки понаходити, буває таке, що вони широченькі трошки. От, то треба старатися. Є така тунель, оця з прошитим. Так, що? Я не влажу чи що? Зараз, секунду. Получається, якщо оцей китовий ус може бути трошки ширше, він може і прострочити, якщо тунельку так Не прям не по краєчку, то тяжко, тяжко прям вставити. Так, ну ось. І виходить, я вставила, і в мене буде пришиватися резинка от сюди, і тут я ще буду застрочувати. Тобто в мене оцей косточка отут далі, бачите? Ви вчилися шити чи самоучка? <laughs> Всі так питають, а ви знаєте, що самоучки, які навчилися шити, вони вже не являються самоучками. <laughs> Ні, я не вважаюся самоучкою, я вважаюся, да, я вчилася, в мене є звичайна класична освіта, я модельєр-конструктор, раніше так це називалося. Я вважаю, що да, в мене є класична освіта під назвою конструктор-технолог або модельєр-конструктор. Но я вважаю, що ті дівчатка, які вже навчилися шити, вони вже не ну, вони самоучки, да, самі навчилися, але ж все одно вони вчилися. <laughs> Ну, таке, знаєте, типа, ну, таке інтересне, можна помислити філософськи. Да, я вчилася. На класична освіта в мене є, да, така. Ну і далі, на цьому етапі я пришиваю зараз от сюди пришиваю резиночку, станову резиночку. Але потрібно не забутися ось тут поставити ще бретель з кільцем. І ось тут в нас буде теж кільце. Ну і потрібно буде заготовити бретелі і пришити сюди застібку. Бретель пришиваємо так, як і ось цю сторону поясу знизу, в два прийоми. Ось тут маленький зигзаг і тут маленький зигзаг. Ви можете пришивати зигзагом 3 на 2 або 2 на 2. Ось я прострочила перший підхід. Тобто, ну, пришивання цієї резинки називається в два прийоми. Перший ми строчимо з лиця, другий ми загинаємо вже сюди на виворіт і перекриваємо ось ці всі моменти резинкою. Потім ми тут ставимо закріпки. Окремо я ставлю закріпки, мені так зручніше, хтось ставить одразу. А ось сюди нам потрібно вставити кільце. І щоб знати, скільки відрізати, наприклад, і потім загорнути гарненько і гарненько прострочити ось цей край, я тут закріпляю або якимось таким зигзагом, який я потім витягну, або якоюсь такою прямою строчкою. Тут в нас все перекриється і піде, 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 піде сюди, аж до застібки. Ми коли пришиваємо ось сюди бретель з гачком, у нас обов'язкова умова, що ось тут до нижнього краю має бути прямий кут, а там вже буде навскоси. Щоб не переплутати, не пришити так, що отут буде прямий кут, а сюди вже з'їхало. І пришиваємо спочатку Намітили собі, пришиваємо спочатку. Зараз покажу. Ось ми вже там, допустимо, ми намітили, ми пришиваємо спочатку цей край, потім вдіваємо сюди кільце і загортаємо вже сюди, там обрізаємо і пришиваємо тоді ось цю нижню сторону. Ну, можна по-різному робити, але переважно, наприклад, мені зручніше ось так. Не то, щоб переважно, а просто мені зручніше. Я пришиваю спочатку зверху, обрізаю, загортаю і пришиваю нижню. Для полегшення можна напрямку, щоб не схибити при пришиванні, можна позначити собі, я позначаю шпильками, але я пришиваю, не пришиваю, а обрізаю бретель ось так навскоси. Тоді її прикладу, прострочу тут закріпочку, або просто рівненько спочатку прострочу, потім кільце і буду вивертати сюди. І в мене вона вже буде так, як мені потрібно там лягати. Першу строчку бажано прокласти ось тут зверху, бо потім, коли кільце вдінете і загорнете, ви вже сюди не підлізете. І воно буде трошки від резиночки відставати в готовому вигляді. Тому зараз я пришиваю ось тут, потім, коли вдіну кільце, заверну, то пристрочу або по центру, або сюди, як вже в мене вийде там з кільцем, щоб на нього не наїхати. Ось так виглядає ліф на манекені. Ну, що скажу, не забудьте ось тут поставити прям дуже міцні закріпки. Всюди не забудьте поставити закріпки. Да, звичайно, вони в декілька слоїв не будуть виглядати прям як фабричні. Ось бачите, як воно зблизька. Але сюди можна причепити бантик. Тому що, коли я проходжуся декілька разів, виходить так, що все одно закріпка виглядає трошки темніше, ніж сама тканинка, якщо ще у мене закріпка може виглядати. Ну, бачите? Ось. Зверху закріпки обов'язково. Ну і спинку не буду показувати, бо це трошки більший розмір, і там я просто заколола, щоб на манекені показати.